Погляньте на цей космічний апарат. Він дуже схожий на місячний модуль Аполлона, з якого Ніл Армстронг зробив один великий стрибок для людства. Тільки що це за зелене сезонне забарвлення? Насправді, цей цілком таємний апарат не має жодного стосунку до NASA. Перед вами надсекретний місячний корабель, за допомогою якого Радянський Союз мало не випередив американців у космічних перегонах. Цей апарат встиг побувати в космосі тричі і мав не лише доставити на супутник Землі радянського космонавта, а й закласти фундамент місячного поселення. Та офіційно ні його, ні місячного корабля ніколи не існувало. Однак документи, вилучені із секретних архівів вже після розпаду СРСР, розкрили цілу таємничу космічну програму. У цьому відео на вас чекають покинуті радянські бази на місяці, моторошні звуки, записані на Венері, і навіть лазери для орбітальної війни зі США. Тож, за допомогою яких секретних проєктів СРСР збирався перемогти в космічних перегонах і як це йому майже вдалося? Архівні дані підтверджують, Радянський Союз серйозно планував колонізувати іншу планету. У 1961-му на екрани вийшов фантастичний фільм «Планета Бур». У ньому радянські дослідники не лише висадилися на це небесне тіло, але й поплавали в місцевому океані. Це повністю відповідало науковим уявленням того часу щодо найближчої сусідки Землі – Венери. Адже все, що могли розгледіти астрономи з середини ХХ століття, це щільний шар хмари із вуглекислого газу. Вважалося, що під ними великі теплі океани, схожі на газовану воду. Однак, поки глядачі в кінотеатрах аплодували науково-фантастичному фільму, вони й уявити не могли, що це вже не фантастика. Адже на той момент СРСР вже здійснив два надсекретних запуски до Венери. Перший з них відбувся 4 лютого 1961-го і містив перший в історії зонд для вивчення Венери. Однак через раптову відмову двигунів апарат так і не зміг полетіти далі низької навколоземної орбіти. Не бажаючи визнавати фіаско, радянське керівництво заявило, ніби випробовувало якийсь важкий супутник. Зате другий аналогічний запуск за тиждень виявився вдалим, і офіційно саме його оголосили першою місією людства до Венери. Міжпланетний зонд Венера-1 пролетів поблизу сусідки Землі в травні того ж року, але через перегрів антен не передав жодних даних. Принаймні офіційно.
Така ж доля спіткала зонд Венера-2 у 1965-му. Але його напарник-близнюк Венера-3 благополучно дістався Венери і став першим в історії космічним апаратом, що увійшов в атмосферу іншої планети. Однак надцінні дані вимірювань знову були втрачені через перегрів. Та навіть незважаючи на ці невдачі, радянське керівництво продовжило програму, потайки сподіваючись знайти світ для колонізації, на поверхні якого так красиво виглядав би червоний прапор СРСР. Зонд Венера-4 досяг Венери у жовтні 1967 року. На його термостійкій спусковій капсулі було все необхідне обладнання для вивчення складу та умов венеріанської атмосфери. І за офіційними звітами ця капсула успішно надіслала на Землю безліч корисної інформації. Ось тільки що саме побачила Венера-4, СРСР приховав. На щастя, в цей момент за Венерою-4 уважно стежив перший венеріанський зонд NASA «Марінер-5». І американські інженери побачили, що ніякого спуску насправді не було. Замість цього капсула відразу згоріла у верхніх шарах атмосфери. Це спостереження дозволило визначити, що з вуглекислого газу складаються не лише видимі хмари Венери. Виявилося, що вся атмосфера планети на 97% суцільна вуглекислота. Більше того, розрахунки показали, що тиск на поверхні мав у десятки разів перевершувати земний. Радянські вчені, мабуть, отримали ті ж дані, і тому наступні космічні апарати Венеру-5 і Венеру-6 спорядили міцними і при цьому легкими алюмінієво-магнієвими капсулами з парашутами для гальмування. Цього разу радянські інженери розраховували не просто спустити апарат в атмосферу, а й дослідити поверхню Венери. Але коли у травні 1969 року вони отримали перші дані з капсул, то спочатку вирішили, що сталася чергова поломка. Обладнання ніби збожеволіло. Майже через годину після входу в атмосферу температура за бортом сягнула 320 градусів Цельсія, а тиск – 26 земних атмосфер. Ці пекельні умови в поєднанні з хмарами із сірчаної кислоти геть випалили обладнання обох капсул ще на висоті у 20 кілометрів. Але оскільки такі неймовірні дані надіслали відразу два зонди, помилки бути не могло. Венера виявилася не тропічним раєм, а кислотним пеклом. І хоча секретним мріям про радянську колонізацію Венери явно не судилося здійснитися, досягти її поверхні заради престижу стало головним завданням програми «Венера». Однак це вимагало часу, а вже в той момент СРСР гостро потребував хоч якогось гучного успіху в космічних перегонах.
Остаточного удару по космічному престижу США вирішили завдати створенням радянського форпосту на місяці. На початку 60-х американці помітно відставали від СРСР. Адже всього через пару років після неймовірного успіху першого штучного супутника Землі радянські інженери у вересні 1959-го успішно доставили на місяць зонд «Луна-2». Насправді це була шоста спроба, просто 5 невдалих до неї засекретили. На початку 60-х керівництво СРСР багатозначно заявило, що має намір направити на місяць пілотовані місії і навіть заснувати там постійне поселення. Американське міністерство оборони миттєво взялося розробляти надсекретний проект «Горизонт» зі створення місячної військової бази. Свято вірячи в те, що Радянський Союз набагато випереджає їх, американські експерти запропонували просто доставити на місяць кілька циліндричних контейнерів. У них до грудня 1966-го мав влаштуватися гарнізон із 12 американських солдатів. Треба було всього лише здійснити 150 пусків ще не розроблених ракет «Сатурн-1» і витратити 6 мільярдів доларів. Причому більшу частину технологій для підтримки такої бази ще просто не існувало. Це завдання довірили інженерам із щойно створеного NASA. І якраз їм стало зрозуміло, що проект «Горизонт» не має практичного сенсу. Вже у вересні 1962 року президент Джон Кеннеді публічно оголосив про скромнішу і досяжну мету США – послати людину на місяць до кінця десятиліття. Якби тільки в NASA знали, що СРСР, незважаючи на публічні заяви, тоді навіть ще не почав свою місячну програму. На початку 60-х конструкторське бюро на чолі з українцем Сергієм Корольовим було зайнято виключно розробкою нової суперважкої ракети Н-1, без якої про пілотовані польоти до місяця можна було навіть не мріяти. Тоді як супутники і зонди Венери запускали на ракеті «Молнія» з вантажопідйомністю лише 2 тонни, Н-1 дозволила б доставити в глибокий космос до 23,5 тонн корисного вантажу, тобто у 12 разів більше. Та через заяву Кеннеді щодо польоту на місяць на Корольова, який ще не закінчив будувати нову ракету, повісили ще й розробку першої радянської місячної місії. Її апарати і справді напрочуд схожі на аполлонівські, тільки в 3 рази менші і легші. З їхньою допомогою на місяць могло висадитися не двоє людей, а лише одна людина. Радянський місячний модуль навіть відстрілювався на орбіту з місяця точно так само, як американський. Повернути цю місію радянське керівництво планувало вже у грудні 1967-го. Але її успіх був би лише прологом до справжнього радянського тріумфу в космічних перегонах. Розробку повноцінної місячної бази замість перенавантаженого Корольова доручили конструкторському бюро Володимира Барміна.
На відміну від американських військових, він уже мав на руках заміри радіації на місяці і розсудив, що персонал не виживе в модулях, розкиданих по поверхні. Радянські інженери розрахували, що оптимально було б присипати житлові відсіки невеликим шаром місячного ґрунту. А вони захистили б персонал не тільки від радіації, а й від мікрометеоритів. Їхнє рішення було настільки проривним, що навіть зараз деякі розробники марсіанських баз планують використовувати той самий трюк. За розрахунками команд Барміна, місячний ґрунт також мав послужити основою для теплиць, зовсім як у фільмі «Марсіянин». Вирощені тут овочі космонавти готували б у відсіку кухні, а фізичну форму підтримували б у спортивному залі. Питну воду планувалося добувати хімічним способом у відсіку лабораторії. Зовні, на самій поверхні місяця, розташували тільки блок з ядерним реактором, сонячну електростанцію, обсерваторію і гараж для місячних роверів. На честь головного проєктувальника радянську базу прозвали Бармінград, тобто буквально місто Барміна. Його могли населяти від 4 до 12 осіб. Доставку всіх людей і вантажів повинні були забезпечити 3 роки регулярних пусків нової ракети Н-1. Після 7 років розробки у 69-му попередній проект Барміна нарешті ліг на стіл радянському керівництву у папці цілком таємно. Але гіршого моменту не можна було й придумати. Адже всупереч усім очікуванням перших людей на місяць у липні того ж року відправила американська місія «Аполлон». Між тим радянська місячна програма застопорилася через смерть Сергія Корольова, а його інженери тільки приступали до випробувань довгоочікуваної надважкої ракети Н-1. Після такого ляпаса Радянському Союзу терміново потрібні були нові перемоги. І хоча від секретних планів освоєння місяця він не відмовився, було вирішено наростити перевагу перед США там, де вони були слабшими – у міжпланетних перегонах. Радянським інженерам поставили задачу за всяку ціну отримати з Венери перші в історії записи з поверхні іншого світу. І вже 17 серпня 1970-го СРСР у суворій таємниці запустив місію Венера-7, яка кардинально відрізнялася від усіх попередніх. З орбітального модуля прибрали практично все обладнання, щоб як слід захистити посадкову капсулу від пекельних умов Венери. Цього разу її виготовили з титана і кераміки з розрахунком на тиск у 180 атмосфер. Таке відчуває підводний апарат на Землі, коли опускається на глибину близько 2 кілометрів.
Товста оболонка капсули захищала лише кілька критично важливих приладів і надміцний парашут зі склонітрону, який міг витримати температуру до 530 градусів. Але навіть за таких крайніх запобіжних заходів радянські інженери все одно не були впевнені, чи вистоїть їхній апарат у протистоянні з пекельною планетою. 15 грудня 1970 року капсула увійшла в атмосферу, і все одразу пішло не за планом. Термостійкий парашут розплавився, тож титанова болванка неконтрольовано полетіла до поверхні з висоти в десятки кілометрів. Інженери вже приготувалися до того, що і ця місія поповнить архів засекречених провалів. Адже після аналогічного падіння на Землю не вижив би жоден науковий апарат. Але за іронією, на Венері приземлення пом'якшила пекельно щільна атмосфера. Капсула Венери-7 врізалася в поверхню на швидкості лише 60 км на годину. Це все одно, що тривіальне ДТП. Вона стала першим земним апаратом, який успішно відправив дані з поверхні іншої планети, і капсула продовжувала робити це цілих 23 хвилини. Та навіть незважаючи на успіх місії, Радянський Союз приховував її результати цілий місяць. Лише в січні 1971-го весь світ дізнався, що на поверхні Венери панує тиск у 90 атмосфер при температурі 475 градусів Цельсія. Це все одно, що нутрощі індустріальної плавильної печі. Однак наступна секретна радянська місія Венера-8 22 липня 1972-го показала, що у венеріанській грубці достатньо світла, щоб зробити фото. Більше того, на поверхні дмухав слабкий вітер, звук якого можна було записати. У радянських інженерів почалися відчайдушні перегони з часом, адже NASA вже оголосила про плани відправити місії «Вікінг» до Марса з метою отримати перші в історії знімки іншої планети. Влітку 1975-го, майже одночасно із запуском «Вікінга-1» до Венери полетіли відразу дві радянські міжпланетні станції «Венера-9» і «Венера-10». Їхні капсули кардинально переробили. Оскільки жоден парашут не зміг витримати пекельного спуску, їх забезпечили спеціальними амортизуючими стійками для удару об поверхню. На борту капсул також розмістили рідинну систему охолодження для апаратури і фотокамери. Кришки на об'єктивах мали відкритися тільки при успішному приземленні. Зрештою, капсули увійшли в атмосферу Венери з різницею в 3 дні та успішно досягли поверхні. Однак кришки об'єктивів їхніх основних камер так і не відкрилися. Зате другі запасні спрацювали як треба. 22 жовтня 1975-го Венера-9 надіслала ось таку чорно-білу і вельми розмиту панораму купи кругляків під капсулою. Але саме це стало першим в історії знімком поверхні іншої планети.
25 жовтня Венера-10 надіслала панорамний знімок свого кам'янистого місця посадки, де добре видно амортизуючі стійки. Так СРСР виграв міжпланетну фотогонку, адже американський «Вікінг-1» надіслав перші знімки Марса лише влітку 1976-го. Але радянські інженери на цьому не зупинилися. Вони хотіли ще добряче насипати солі на рани NASA. Знадобилося ще цілих 7 років і низка не дуже вдалих спроб. Але в березні 1982-го капсули Венера-13 і Венера-14 надіслали на Землю перші єдині кольорові панорами поверхні Венери. Але для повноти занурення в цей моторошний кислотно-жовтий ландшафт доклали до них аудіозапис. Вслухайтеся, так звучить пекло. Стукіт, який ви щойно чули, міг бути віддаленим громом бурі в хмарах із сірчаної кислоти. І з того самого моменту, коли останні дві радянські капсули піддалися страшному жару і тиску, вже майже півстоліття жоден земний космічний апарат не робив подібних записів на Венері. Але ж суперуспішна радянська програма «Венера» народилася скоріше як доповнення до основного досягнення – розгрому США в космічних перегонах поблизу Землі. Що ж сталося з радянською місячною базою? Розсекречені документи розкривають нам неймовірні факти про покинуту базу «Звєзда» і про справжню космічну зброю СРСР. У тому ж 1982 році, коли капсули «Венера» шлють на Землю кольорові фотографії та аудіозаписи, на місяць потайки від усіх прибуває радянський місячний корабель. Поки без людей. З нього на поверхню з'їжджає спочатку тритонний місячний ровер, який опускає загадковий циліндр 3,5 на 6 метрів. А він теж забезпечений колесами і незабаром їде геть від місця посадки. Циліндр підшукує місце з найбільш піддатливим місячним ґрунтом і починає обертатися. Зовнішня поверхня зі спіральними лезами перетворює його на один великий горизонтальний бур. Це диво радянської техніки, не що інше, як унікальний житловий відсік, який може самозакопуватися. За 4,5 години буріння він зупиняється на глибині кількох метрів і тепер готовий прийняти трьох осіб. Вони прибувають на місяць через кілька місяців. До 1985 року радянська місячна база «Звєзда» складається вже з 9 підземних модулів з усім необхідним, який задумував Володимир Бармін: сонячні панелі, ядерний реактор, виробництво води, кисню, наукові лабораторії. Екіпаж бази з 6 осіб змінюється раз на рік, але вже протягом кількох років радянській базі загальною вагою 130 тонн і вартістю 80 мільярдів доларів судилося стати найдорожчим покинутим об'єктом в історії людства.
Адже, незважаючи на успіхи в проєктуванні місячної бази, у Радянського Союзу величезні проблеми з ключовим елементом усієї програми, без якого їй кінець. З 1969 року надважку ракету Н-1 випробовували 4 рази. І щоразу справа закінчувалася катастрофою. Через невдалу конструкцію заправних труб паливо виливалося прямо на розпечений перший ступінь на самому старті, і відбувався потужний вибух. Ці невдачі, авжеж, були засекречені, а всі спроби доопрацювати Н-1 провалилися. У підсумку новий голова радянської космічної програми Валентин Глушко у 1974-му закрив проєкт Н-1. Замість цього його інженери взялися з нуля розробляти нову надважку ракету-носій «Вулкан» із вантажопідйомністю майже вдвічі більшою, ніж у Н-1. «Вулкан» міг би зараз доставити на місяць 43 тонни корисних вантажів. Та для спорудження бази «Звєзда» знадобилося б усього 4 запуски. За офіційними даними відбулося лише 2, і ті із зовсім іншими завданнями. У розсекречених документах міститься тільки проєкт місячної бази «Звєзда». Але що, як його реалізація виявилася настільки невдалою, що її засекретили з особливою ретельністю? Що як зірвані пуски ракет залишили мешканців «Звізди» без провізії, перетворивши її на першу в історії космічну гробницю, присипану товстим шаром місячного ґрунту? Звучить не так вже й неймовірно, враховуючи, що СРСР встиг розробити зброю для космічних воєн із США. І дані про неї досі не розсекречені повністю. Ще на початку 70-х Радянський Союз встановив черговий рекорд у космічних перегонах, запустив перші в історії космічні станції. Офіційно ці апарати називалися «Салют» і були призначені для мирних наукових досліджень. Але в секретних документах вони ж проходили як військові станції «Алмаз», де вивчали перспективи бойових дій на орбіті. І кульмінацією цієї програми у липні 1974 року став запуск апарату «Салют-3», який мав окреме маркування у програмі «Алмаз» і ніс із собою особливий надсекретний вантаж. Це була ось така гармата калібром 14,5 мм. Такий самий мають деякі снайперські гвинтівки для знищення легкої військової техніки. Тільки цей монстр був космічним кулеметом, здатним вистрілювати до 5000 снарядів за хвилину. І згідно з розсекреченими даними, 24 січня 1975 року космічна гармата вистрілила. Вона випустила в супутник мішень загалом 20 снарядів. Але ось що стало з нещасною ціллю, приховано під грифом «секретно» і досі. Відомо лише, що саме випробування провели дистанційно, за відсутності екіпажу на станції і за лічені години до її падіння в атмосферу Землі. Утім, з огляду на схильність СРСР засекречувати невдачі, швидше за все, все пройшло не дуже гладко. Можливо, космічну суперзброю було визнано непрактичною, адже щоб навести її на ціль, потрібно було розвертати всю станцію, а віддача могла змінити її траєкторію.
На користь цієї версії свідчить і те, що незабаром після випробування гармати радянські інженери почали розробляти набагато більш компактну зброю, яка легко вмістилася б у руці космонавта на військовій станції «Алмаз». Це реальний прототип лазерного пістолета для знищення ворожих супутників. Згідно з частково розсекреченими даними, він був готовий уже в 1984 році. Щоб стріляти з такого, не треба було виходити у відкритий космос. Лазер вільно проходив крізь ілюмінатор та, ймовірно, був здатний засліпити чутливу оптику американських космічних апаратів. Однак радянський дивопістолет так і не встиг потрапити на орбіту. Ця програма, як і всі інші, стала жертвою розпаду СРСР. Так звана наддержава просто надірвалася у космічних перегонах. NASA планує повернути людей на місяць в рамках місії Артеміда не пізніше 2030 року. Приблизно на той самий час заплановані й нові місії на Венеру. Та мені не дає спокою питання, що як десь серед холодних місячних пейзажів і пекельних венеріанських ландшафтів астронавти і зонди наткнуться на те, що залишилося від найбільш секретних невдач СРСР? Кого або що ми зустрінемо там через 50 років?